Вони шикуються на майдані Корольова і готуються до урочистого покладання квітів до пам'ятника всесвітньо відомому конструктору ракет. Одразу 82 курсанти Житомирського військового інституту достроково випускаються у званні лейтенанта. Сьогоднішній випуск молодих офіцерів є знаковою подією, бо за всю історію вишу достроково закінчувати курс навчання доводиться втретє. Цей день. Знаменати тим, що буде проходити достроковий випуск, це за історію нашої незалежної держави. Другий випуск нашого навчального закладу, який є достроковий, а так, взагалі, на теренах. Минулого радянського союзу, тільки в 1941 році, на початку великої вітчизняної війни, наш навчальний заклад робив достроковий випуск. Привітати молодих офіцерів, батьки проїжджають з усієї України. Любов приїхала з чоловіком з Хмельниччини. Жінка каже, має змішані почуття, дивлячись на свого молодого сина офіцера. Радісно на душі, бо дитина 5 років закінчила, успішно закінчила. Але разом з тим і тривожно, бо ви самі розумієте, яка в нього сьогодні. Специфіка да, Баківщини захищати. захищати. І просто ну, як, і радісно, і тривожно, але, але ми щасливі за те, що наша дитина буде захищати нас. Випускники дещо нервують, втім переконують, готові виконати офіцерську присягу, яку дали народу України. Перед нами відкривається нова дорога. Дорога, яка невідома нам була до сьогоднішнього, це офіцерське життя. Як складеться, воно ніхто не знає. Тому деякі хвилювання є. От але, як офіцери, які вчилися, які готували протягом п'яти років, я думаю, що ніяких проблем не виникне. Всі ми стійко перенесемо ці трудності і гордо нестимемо офіс офіцерське звання. А можливо, це буде тяжко або. Будуть якісь труднощі у нас, але ми давали присягу і говорили, що будемо стойко переносити всі тяжі лишення служби. Після урочистого покладання квітів на майдані Корольова та на Соборному майдані випускники змінюють щоденну форму на парадну і готуються до давньої традиції Житомирського військового інституту офіцерського балу. Партнерками молодих військових стали студентки цивільних вузів міста. Дівчата розповідають, хоч репетицій було мало, але їх партнери готові. Репетицій було дуже мало. Якби це очі була сложна, але чесно, це ради. Вкусненькое, с этой птицей, более того не оттоптали. Отлично пахнет. Так что все хорошо. Они уже умеют, у них уже есть опыт. Молоді лейтенанти кажуть, свій випуск запам'ятають на все життя. Це дуже тесний момент, тому що зараз в країні йде війна, і це винуждена мера, тому що, щоб швидше її закінчити, потрібно досрочно випускати молодих лейтенантів, так як їх не вистачає на військах. Я думаю, ми з Честю зможемо це показати, то що ми достойні цього. За давньою традицією, випускники одного з найстаріших вищих військових навчальних закладів України виконали вальс, але радість від випуску триватиме недовго. Вже в понеділок молоді офіцери повинні прибути до військових частин, де продовжать службу у лавах збройних сил України.